Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і, бляха, четверта серія підряд, яку я записую для того супермаркета. Я щось так подумав, добре би було по дві серії в день виставляти, викладувати на канал. Тому хочеться його чим пошвидше пройти. Я так подивився, тут 99 уровень, то всього прям до хрена. І от прям біда, то треба чим поскорше проходити, тому що буде треба звільнювати місце для другого того. Коротко про то, заказав всій, блядь, товар повністю. Всі полки повністю забиті, склад повністю забитий, я тобі покажу. Вот все, прям все, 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 що ти видиш, все повністю забито, можливо, десь якась мелоч, одної коробки десь не хватає. Залишилося 87 доларів, майже 88. Все, ми можемо сидіти і чекати клієнтів. Зазивати, спирати машини, вот, розкинь мусорний бак, щоб тут зупинялася машина, то буде прям прекрасно. Стій, та куди? Куди? Таксі, стій! Заїжджай до мене. До мене туди заїжджай. Ти хто? Ти теж до мене заїжджай. Вот. SMC 1735. Фреш. От, блядь, фреш. От тобі раз. Так вот. Думаю, я запишу ту серійку, якраз буде на 2 дні. На 2 дні, тому що, наскільки я знаю, у нас буде прям біда з роботою далі. До хрена роботи буде, і, напевно, я буду сильно і дуже сильно змучений. Сьогодні, тобто в неділю, якщо ти то дивишся, вийде ще одна того серійка. Вийде ще одна серійка того супермаркету, а ти сюди як заходиш? Ну, понятно, ти за 80 баксів працюєш в день, так як би тобі... Ти що робиш? Так як би тобі, бляха, хватало? Так як би ти не проходив таку маленьку щель тоненьку? Ти ж не їш нічого. Тому буде важка робота, трохи буду більше змучений, тому приходиться... Тому так я подумав, запишу ще одну серійку і буде якраз на ті два важкі дні. Дальше знову буде легенько. Легонько, як має бути. Чекай, а ти куди йдеш? Давай прослідимо за тобою. От в нас все там готово, просто товар, той бізнес працює на нас, і ми можемо прям прослідкувати за людьми, за тим Брюсом Лі. Йо-майо, куди ти йдеш? Стій, а ти куди? Давай, давай, давай подивимо. Давай подивимо за тим, того, що ігра вже дуже стає одноманітна, стає, бляха, дуже така, знаєш, дуже стає рутинна. Дуже рутинна. Я дуже багато часу трачу на то, щоб просто замовити товар. Давай ми провіримо, куди він йде. Все, він, блядь, раз і пропав. От, будемо рахувати, він живе тут. Окей, Брюс Лі недалеко живе. Хорошо, то дуже добре. От я ще не шарю, нахіра тут, блядь. Ну от серйозно, для чого тут переходи? Я вже в якійсь серії казав, от для чого тут переходи? От серйозно! Ти думаєш, що тут буде їхати машина. І в якийсь період часу ти захочеш пройти вот так, а не вот так пройти, да? І вона буде повинна зупинитися, щоб тут розвернутися. Я взагалі не знаю для чого, то, напевно, город буде збільшуватися, але все рівно. Все рівно то ролі не міняє. І в мене лише один якийсь супермаркет. Дуже добре, що тут ще конкуренції немає. От прям невібічески охеренно. У нас є 200 баксів, будемо розширюватися, будемо дивитися. Так як і все. Закупив товару, маєш до хрена товару, повинен розширитися. Не маєш товару... Хто від мене забрав?
У мене ж тут. А, бляха, я ж його десь сюди поставив був, да. Да, я його десь тут був поставив той. Один товар. Вот відбілювач той. Хорошо. Не маєш товару? Купуєш товар, розширюєшся, купуєш прилавки, збільшуєш склад, купуєш прилавки, купуєш ліцензію. Так, в принципі, відбувається. Да, от така торговля у нас. Муку вже забрали, от тобі раз. Давай я йому поможу трохи. А то той бідолага скоро зачахне повністю. І взагалі у нас не буде кому викладувати. Давай я тобі поможу, у мене праці, у мене робота прям до хрена, і сразу підемо визначати то, що нам то треба. Сразу підемо записувати, що нам треба. Значить, одна мука. Давай будемо класти. Одна мука. Далі один відбілювач. Я видів, що він викинув коробку. Один відбілювач. Далі. Туалетна бумага. То 100% того, що прям туалетна бумага у нас десь тут дві штуки було. А він уже і виклав. Добре, давай поможемо йому. Давай йому поможемо. Туалетну бумагу одну треба. Все? Нет, вот сюди. Окей, давай закриємо і покладемо тебе сюди. А дальше, туалетну бумагу ще одну штуку. Давай сюди. А що? Що вони, блядь, опять недовольні? От за... Що таке сталося? Чекай, я мушу прям подивитися, що говорять покупці. Давай сюди. Чим ти недовольний? Чим ти недовольний? Я прям за вами слідкую. Чим ти недовольний? От скажи мені. А? Давай карту. І... Плюс 5 опыта. Просто перше було мелькнуло мінус опыт. От можеш собі уявити. Давай ще докладемо бумагу. Уже 5 годин пройшло. Уже пройшло майже 5 годин. Давай докладемо ще бумагу і закажемо 2. Закажемо дві туалетні бумаги. Давай, раз, два. Окей, давай тепер виберемо дві. Виберемо і замовимо дві. Сподіваюся, що нам відразу хватить для того всього грошей. Сподіваюся, що нам хватить 1200 або 1300. Я би хотів розширити більше магазин, того що тут дуже тісно, в принципі, і склад. Але прийдеться вибрати, що нам треба розширити. Або склад, або той. Тут що було? Бумага. Бумага прям 4 треба. 3, 4. Окей. Пішли розкладемо бумагу. От вона забирає дуже до хрена міста. В принципі, як і в реальній житті, але так, бляха, ну то незручно. От серйозно, ну блін, фу. Треба прям великі прилавки для того. 1150. Шоколад. Шоколад забрали. Хай наш той помагає, хай розбирається, хай розхлюбується. Ми будемо збільшуватися в розмірах і все як має бути. 5:45, чекай, вже темно. Чекай, вже темно. І треба замовити ще хоча б. Давай замовимо сразу 4 лампи. Хай будуть. Окей. Бляха, знову не встигнемо. Знову не встигнемо. Знову нам не хватить грошей для того, щоб розширитися. Того, що от сразу товар, от сразу прийшов товар, сразу лампи, сразу хуямпи. І вся-вся-вся та херня. І от знову не встигне. Знову нам не хватить грошей. А можливо і хватить, того, що вже є 9 Чекай, а де то було? Де я тебе ставив? Давай, йди наверх. 9... 954 бакси вже є. 954 вже бакси на минуточку. Я можу собі то уявити? То до хрена грошей. От серйозно, то багато грошей. Давай, поставимо тебе сюди. Хай буде там та одна мука. Вот муку, чекай. Для чого я муку одну заказував? От в мене в голові вже каша. Все, серйозно, я все, ГГ. Вот світильника ще два. Давай поставимо один. Тобто я не можу ставити, да? Окей, хай буде так. А світильника заберемо. Вот дуже шкода, що не можна один на другий складувати. Тебе я можу сюди наверх? Ні, не можу. Стій, а що я робив? Йо-майо, а як мені далі тебе перекласти? Ні, це упакувати. Окей, давай складемо його туди. Вот тут його поставимо. От мені вже подобається, стільки багато людей, стільки товару приходить. Скоро до нас будуть цілі фури приходити. Окей, там більше зробили міста, там мені подобається, що так є. Що так є світло. 5 хвилин записі прийшло, от тобі раз. І вже пройшов день. Ну, бляха, серйозно, раніше було більше. Сюди. Сюди йди, будемо допомагати нашому джигітові. <laughs> Так. Все, день закінчився. 5 хвилин записі пройшло, день закінчився. Вот тобі, блядь, і раз. Вот тобі і торги, вот і поторгували за 5 хвилин. Якби було так в реальній житті, то була б сама прибильна робота в світі. Давай, ну розкладуй. Вот сюди. Добре, добре, нам буде ще треба зробити. Що сталося? Які ти конфети не знайшов? Вот конфети, пес. Які ти конфети не знайшов? Які я конфети не замовив? Почекай. Що він говорить? Йому конфети, блядь, треба. Ой, дурачок. Ой, блядь, дурачок, нахіра тобі конфети? Поправишся і умреш від діабету. Від солодкого не можна так. Ладно, давай розширимо наш магаз. Давай подивимося, що буде. В нас, в принципі, на сьогодні заплановано дуже і дуже до хрена. Дуже і дуже много заплановано. Бляха. <laughs> Ладно, ти продавай. Все продав. Що там? Конфети. Бонбек. Що за конфети Бонбек? Що за конфети Бонбек? <laughs> Конфети Бонбек. Як ти... Вот вони! Як ти їх не знайшов? Що вони дорогі? Вот, конфети Бонбек. Вот вони! Ти псина, як ти їх не видиш? Їх взагалі тепер не беруть, я не знаю чому. Бонбек, давай я сюди докину хоча б трохи. Можливо, то діло в тому. Вот. Можливо, знову якийсь баг, я хер пойми. Давай, ти сюди. Розширимо. Знаєш що? Розширимо магазин. Допоки будуть ходити клієнти, ми розставимо. Я думаю, що от то, напевно, пропаде. Допоки будуть ходити клієнти, ми знову же зробимо... Да, давай розширимо магаз. Будуть ходити клієнти, ми швиденько то все зробимо, як то повинно бути. Купити. Що в нас є? Що в нас є? У нас є 400 баксів. Да, от я правий. От там звільнилося. Значить, тепер можна зробити от так. Стій.
Вот тобі раз. І вот тобі два. Ти сюди. Да. Да. Тепер ти підеш сюди. Ти підеш сюди. Нет. Ти підеш вот так. Чекай. Вот. Дальше. Тут дуже темно. Сюди треба лампочка поставити, а в мене є три лампочки, то от просто охеренніше. Ти підеш сюди. Чекай, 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 чекай. Вот. Сюди у нас є місто ще на один прилавок. Значить, лампа раз. Лампа. Ніхера ти маг. Ти видів? Ти видів? А я на нього так гнав, що він, бляха, нічого не може. Давай тебе сюди тепер посередині закинемо. Бляха, не хватає ще одної лампочки. От серйозно тобі говорю. От не хватає ще одної лампочки, вот тут. Двох даже не хватає, да і хер би з ним. Тебе можна переміняти? Да, можна. Давай трохи вот сюди закинемо. Вот. І тебе трохи сюди, того, що ви якось, бляха, неправильно стоїте. Вот сюди. Вот! Ще далі дві лампочки замовимо. Прекрасно. Нет, не дальше, а сразу тепер замовимо дві лампочки, того, що прям треба. Рахунок, розвиток, ні, чекай. Чекай, нам треба мебель і дві лампи. Раз, два. Окей. Все. Давай. Закінчуємо день. Хай він там носить і все, все, все робить. Та бо ті, бляха, сліпошара не можуть видіти ті конфети. Я не розумію, в чому прикол, вони просто то не видять. От не бачать. Арахісове масло пішло вниз. От то наша нутелла, да? 4,67. Які 30? 60. Та стій, що ти робиш? 67. 7, кажу, алло. Вот, 4,67. Красота. Ідемо провіримо знову, що нам потрібно. Вот появилося, бляха, у нас більше місця для прилавків. Давай, давай зробимо вот так. Давай тебе поставимо тут. Стій. Тебе перемістимо вот так. А вот тут у нас буде хімія. Все одно хімію якось треба відділяти, з хімією щось треба робити, того що хімія то з продуктами вообще прям дві несочетаємі речі. Вот ти красота, ти просто подиви, як круто. Ти просто подиви, як невибічески охеренно. Ти просто видиш, скільки міста в нас є тепер. Вот красота. І цього можна перемістити тепер сюди. Іди сюди, стій. Вот так. Вот. Сюди далі буде можна розставити прилавка, холодильника, хуїльника і всяку херню. Давай, знаєш що? Давай ми зараз. У нас там серйозно товарує до хрена, починаємо знову торги. Знову торги і будемо розширяти склад. От можемо собі дозволити. Ми ж, бляха, дві чи три серії підряд займалися от таким безглуздим ділом, як набивали, набирали, набирали, набирали товару. Хоча ми йдемо провіримо, що тут у нас немає, але по ідеї повинно хватати всього. І розширимо далі склад. В нас немає для посудомойок, в нас немає. Так, чекай, посудомойки, відбілювачі є, туалетної бумаги одної немає. І паста. Ну то не смертельно. Ні, стій. Дві муки, одна спагетті. Дві муки, одна спагетті, чекай. Дві муки, одна спагетті. Точечний світильник, тебе сразу купимо. Дві муки, одна спагетті. А що там? Що вони там недовольні? Хто там недовольний?
Окей, мебель. Дві муки, одна спагетті. Спагетті, дві муки звичайні. Самі прості, вот ти. Дальше, що там ще не хватало? Вот тих капсул. Вот тебе. І не хватало ще, почекай, ще там якоїсь хімії не хватало. Вот два світильника. Вот тобі один світильник. І вот тобі другий. Вот так буде вже набагато ліпше. Вот так буде вже прям до хрена світла, так як повинно бути. І рахунок за світло прям само собою буде внушительний. От прям не повіриш. Що нам не хватало? Шампунь у нас є, того є. В принципі, того нам навіть не треба. Відбілювач. Ні, ну того нам не треба. Шампунь. Вот шампунь треба замовити замість того. От шампуні три б не помішали. Давай сюди. Шампуні не помішали б три. А того нам не треба, то лише одну треба. І шампуні три замовимо. Вот три. Окей. Що би ще ми замовили? Давай подивимося, що там ще нам не хватає. Вот не буде хватати макарон, сразу вижу. Одну макарона. Ще дві туалетні бумаги буде. Ні, одну туалетну бумагу. Якраз допоки то прийде. Ні, то закажемо потім. У нас там в складі є. Що там, макарони, я казав, да? Одну макарона. Вот одну штуку. Після того шампуні ми замовили, да? Да, шампуні три. Красота, що нам іще не потрібно? От прям там всього є, так дивно, знаєш, постійно чогось не хватало, тепер того всього є. Макарона дві. Макарона дві треба замовити, того, що біда. І один той. Макарона дві. Ще одну макаронку. Вот. І відбілювач один. І прям один відбілювач. Де ти є? Вот загрузку можна робити. Окей, один відбілювач. Окей, 300 баксів. Хорошо, купимо. Купимо то все, тепер будемо дозбирувати гроші для того, щоб розширити склад. Як розширимо склад, купимо ліцензію. Ні, ліцензію не купимо. Ліцензію треба купувати, коли в нас будуть гроші, в нас будуть пусті прилавки, і коли в нас буде розширений склад теж двома прилавками. От тоді ми купимо ліцензію, щоб нам ще хватало грошей для того всього. То сюди. От тоді можна купити ліцензію. У нас тепер є 2 години майже. Тому я думаю, що ми ще в тій серійці повинні встигнути розширити наш склад. Давай я сразу поможу йому. Закину сюди. Закину сюди. Бляха, то бо звідти треба забрати, там не помішав би рис той басматі. Да? Да? Що думаєш? А я думаю, що ідейка непогана. Будемо потрохи, допоки у нас є два клієнти, допоки у нас є два ті, так, рис, от ти сюди ходи. Допоки у нас є два касири і прям клієнти не пищать, що їм не хватає прям того всього, що їм у них каси забиті і вони прям не можуть нічого з тим зробити, того що. То да, то ідея така може бути. Хай буде так, будемо вирівнювати полки, того що, блядь, ублюдство. Ну от серйозно, одного товару хоч жопу вже, другого мало. Одного товару хоч жопу вже, другого мало. І нічого з тим не робиш. І нічого з тим не можеш зробити. Ти сюди.
І ти сюди. І то виглядає прям фу. Прям фу, от не повіриш, прям нет. Прям не то, що потрібно. Значить, ти йдеш сюди. Нам все, нам тільки чекати, допоки в нас набереться того всього, що нам потрібно. Допоки в нас набереться товару. І все. І все, допоки ми продамо стільки товару, скільки нам треба. І все, розширимо собі склад. От тобі раз, от тобі і вся маркетингова система. От просто ми дуже сильно, здається, були понагліли в одній серії, тому прийшлося тепер робити так. Я не знаю, для чого тут взагалі є кредит. Ну от серйозно, для чого його брати? Якщо хватає грошей, він кладе прям невібічески громадну націнку на то все. І давай ще провіримо, щоб ми не продавали собі в мінус або в дуже великий плюс. На що нам ще треба поміняти ціну? Ну, масло ми поміняли. Ну, ту арахісову пасту, нутеллу нашу. Що тут немає? Туалетної бумаги. Нам треба туалетної бумаги розкласти. Давай будемо розкладувати і так постепенно то все заказувати. Ну, от 800 баксів. Я не знаю, хватить нам часу, не хватить того, що... Т. Хватить, не хватить, я не знаю, того, що бляха-муха, от прям час швиденько почав в цій грі йти. От замовляти далі. Ну, от дивися, я зараз замовлю, я знову залишуся без товару. От то мені не подобається. От просто бачиш, як то швиденько туалетну бумагу розбирають. А в нас стоїть, бляха, до хрильон грошей. І я не знаю, що робити. Значить, ти йдеш зі мною, пой зі мною. Ти йдеш зі мною, я тобі зараз поможу, друже, швиденько то все порозкладувати. Приходиться вас учити, бляха-муха, як викладувати відбілювачі і все тому подобне. І так, світло. Світло включай. Вот. Вот красота. Дальше ще один відбілювач. Прям до хрена знову набігло. От прям серйозно, знову набігло до хрена товару, якого треба закупити. Треба закупити 3 туалетні бумаги і треба закупити 2 відбілювачі. 3 туалетні бумаги і закупити 2 відбілювачі. Давай сразу то поставимо собі туди. Давай сразу поставимо це собі в топку, і вже з наступного дня то замовимо. 3 туалетні бумаги і 2 відбілювачі. В корзину і в корзину. На 158 баксів. Я б хотів продати то все. Я б хотів попродувати то все, що нам не хватає. Тобто, що в нас є, хоча б трохи. Збитися від того товару, щоб можна було собі з чисто в душов далі знову робити то все саме. Звісно, без великої тої наглості, без великої тої херні, от ти розумієш, про що я говорю. Чекай, нам щось треба з тим зробити. От нам щось треба з тим зробити. Поставимо тебе тут. Ти підеш зо мною. Надіюся, сподіваюся. Так, чекай, що у нас тут є? Де ти є? 24. От ти пустий? Да, вот красота. Вот красота. Нам треба викласти якось то все на одну полку. Тебе. Ні, забери. Забери. Тебе поставимо тут. Бляха, тебе. Ну, чого тебе тут не можна ставити? Що би ми... Де би ми його розклали? Ладно, будемо розкладу. Стій. Escape. Де би ми його розставили? Вот сюди хай йде раз. Хай поки що. Нет. Не так, забери.
В нас просто дуже дохрена на то є. Давай сюди закинемо. От сюди закинемо, тебе викинемо в мусор. Ні, даже... Ні, хай буде так. Хай буде так. А ти підеш сюди. А ти далі підеш сюди. Треба якось вирівнювати той всій товар. От серйозно, треба його якось вирівнювати, щоб він виглядав естетично. Далі вот. Вот. Вот тобі раз. А тут у нас було печиво. Печиво буде треба розкласти в друге місце. Даже не так зробимо, стій. Вот так. Вот так. Нам вже треба прилавок. От нам срочно треба вже прилавок докупити. І не забути, що треба викласти десь печиво. Давай зразу замовимо собі прилавок. Хай вони продають. Вот ти просто подиви. Гроші пішли ріков. Вот красота. Тут буде в нас оливкова олія. І то печиво буде не забути. Головне не забути за то печиво. Того, що в мене є така властивість легко забувати за все. От я прям любитель такого екстравагантного способу. Значить, розширюємо склад, замовляємо прилавок ще один. От він прям вот тут, сюди він повинен зайти. Значить, склад. Що нам треба для складу? Давай подивимося. Менеджмент, нет, склад. Т. Замовимо собі ще один прилавок. І далі на останок замовимо гроші. Полка. Вот. Хорошо, хай буде так. От хай буде так. А нам не хватить грошей, да? Хватить? Хватить, прикинь. Все, давай, він ще ті допродасть і прям красота буде. І буде можна щось робити з тим. Того, що от мені не подобається, от, блядь, такий хаос. От серйозно, роби, що хочеш, мені прям то нет. От то нет. Не подобається. Повинно бути все на дві полочки. Акуратно, красиво. І тоді в тому буде якийсь смисл. І тебе звідси треба забрати. От тебе треба прямо звідси забрати. Окей, все. Єбать! Єбать, відкрилися двері в склад! Єбанутися! Ти поняв? Тепер ті закрий. Вот тобі, блядь, раз. Вот тобі, блядь, раз. Постав. І не можна було то зробити зразу, відразу, бляха-муха. Стій. Ні, чекай, як ми то повинні поставити правильно? Так? І не можна, бляха-муха, то було зробити відразу. Піздець. В мене немає слів, давай закінчуємо. Закінчуємо день. Товари не знайдені. Я знову в мінусі на 85 баксів. Значить, спагетті. Спагетті треба сюди. 5,82. Я не знаю, я, блядь, буду третю серійку записувати, то просто... Чи п'яту серійку, то просто біда. Но наскільки показує опит, так робити не треба. Добре, давай замовимо то все, що в нас є. Блядь, вот він може ходити. Вот красота! Чому не можна було зробити так сразу, йобаний рот?
Окей. Бляха, от прям розширення пішло. От хороше таке розширення пішло. Так, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Окей. Красота, ти на складі у нас місто до хрена. От у нас тепер в складі до хрена міста. Ти хто? Полка, вот полка. Давай сюди полку поставимо. Вот. Ну, же ж красота. Ну, йобаний рот, як красиво. Печиво. Чекай, там, здається, то печиво було, да? Да. Да, давай погнали. Складемо то печиво. Де воно є? Вот ти. Вот ти. І прийдеться далі знову щось заказувати, знову щось робити. Почекаємо. Значить, печиво. Печиво у нас було тут. Давай виставимо його вот тут. Вот так. Щоб воно було прям. Хай він знає, що розкладувати треба на дві штуки. Сразу на дві. Так, відбілювач. Закинемо сюди. Тепер мені не подобається, що там дверки відкриті. От бляха, шкода, що їх не можна закрити. От серйозно. Чого їх не можна закрити? От закрий їх. Ну от закрий дверки, фу. Я даже знаю, яку я зроблю прев'юшку. Да-да, прев'юшка буде дуже крута, у мене прямо в голові є. Бляха, дверки відкрилися, піздець. От тобі, блядь, раз. Я охренів. Чого не можна так зразу зробити? Ну от чого не можна так зробити відразу? Я мусив ходити як дебіл кругами. А от тепер у нас все є. Значить, ми розширили то, розширили то. Тепер що нам треба? Тепер нам буде треба замовити. Почекай. Тепер що нам треба? Нам, бляха-муха, все треба. <laughs> Давай порозкладуємо товар, давай трохи порозкладуємо товар. Людей не будемо запускати, того що буде знову переполохо, знову буде біда і знову буде паніка. Почекай, от тебе треба. Тебе треба забрати, тебе треба якось десь кудись розкласти. І звідти тебе треба забрати. Як ми то зробимо? Почекай. Будемо так робити. Оп-оп. Сюди, сюди. Все? Все. Забирай. Будемо отак робити по чуть-чуть. Блін, як би ми то зробили? У мене прям ідей немає. Як би ми то зробили? Окей, закриємо. Закриємо тебе, поставимо. Почекай, в мене тепер в голові все збилося, де наш шоколад стоїть. Де наш шоколад стоїть? Там молоко, там сири. Ага. Шоколад десь тут був, да? Вот. Там, де в нас є оливкова. От тобі раз сильний вітер. Тут, де оливкова, тут поставимо сирні шарики. Де вони є? Де наші ті ж... Блядь, які сирні шарики? Вот ті злаки. Вот ті злаки закинемо сюди, щоб то було красиво і дуже красиво. Вот так, щоб то все було в одну міру, в один ряд, щоб було. Вот, сразу, в рази стало ліпше. Так, тебе забрати не можна. От тепер мені не подобається, що шоколада там стоять. От тепер мені то, блядь, не подобається. Ладно, не будемо на тому сильно за... Хоча ні, давай блядь, у нас місто до хрена, давай поскладіруємо собі коробки. Давай щось з тим зробимо. Так, молоко закинемо.
Тебе не можна, о, в принципі, молоко вже готове. От прям ми дуже сильно понагліли, я чувствую, що ми дуже довго будемо то відгрібати. Дуже довго будемо то розгрібати, як то все є. Значить, хлібушек нам треба переставити. Тепер нам треба хлібушек розставити на всю одну поличку. Хлібушек поставимо тут вниз, я тебе можу от сюди спакувати, а? Бляха, не можу. От не можу, от тобі раз. Стій. І не думай ставити там щось рядом. Нам треба якось хліб перекласти. Нам треба якось перекласти хліб. Почекай. Вот ти. 12, 24. Бляха повної. Ай, ладно. Ладно, далі займемося тим. Так, закинемо наверх чай. Закинемо туди наверх чай. Де наш чай? Ти мені не хочеш сказати, вот наш чай. Вот наш чай, закинемо сюди. Ти не скажи, що ти теж йдеш тим займатися. Вот красавчик прям. Окей. Вот так би сразу. Вот! Тебе забрали. Все, тебе стій, постав. Тебе нет, все, нахер. Нахер. Коробка будуть вот тут стояти. Вот така в нас невеличка йде переміна, перезміна і все як має то бути. Дальше. Шампунь хай стоїть там, но то допоки що. Я знаю, що він мене почне далі сердити і нервозити. Вот тебе звідси треба забрати. Ти заберешся сюди, стій. Заберешся в ту коробку, нет, не хоче. Нет, не хоче забратися собака така, стій. Дальше що? Вот тебе би було непогано вот тут докласти. Чомусь я не можу. Вот бувають такі баги, я просто не можу то зробити. Що я забрав? Вот ти, да? Та ну вот, то постався. Басматі, де наш басматі? Почекай, вот то прям треба зробити. Вот то прям все треба зробити. На що, басматі немає? Куди я його поставив? Вот він. Тут, сюди. Тебе заберемо. Іди нахер! Не, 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 стій! Псина, бляха-муха, вот псина. Я розумію, що він робить свою роботу, але бляха. Чому іменно тоді, коли я то повинен робити? Стій. Ти йдеш сюди. Ні, закрий. Постав тут. Ти, відкрий. Постав тут. Ти. Вот тут одна лише. Тебе заберемо. <laughs> Ти нахер. Окей, красота. Ну, от то треба зробити. То десь треба було зробити, тим більше скоро закінчується вже серійка, так треба то якось підтягнути до кінця. От прям красота. Закинемо тебе сюди. Вот. Ну вот же ж. Тепер буде прям красиво. І було б дуже добре, серйозно, якби можна було б брати по дві. От прям красота б була, якби можна було брати по дві. От то все сюди подокидуємо. Ну вот. Ну вот ти видиш, вот красота. Ну от що ще потрібно? От що ще потрібно для щастя? Не знаєш, а я знаю.
Так, секундочку. А, ти сюди йди. Іди сюди, кажу. 36. Тут лише 9. Вот. А, дальше тебе попереставляємо сюди, заберемо звідси тебе. І не думай там доставляти. Пес, не думай там доставляти, я тобі, бляха, твої клешні повириваю. А, ти сюди. Стій. Escape. Ну закинь десь коробку. Ну от закинь ту пусту коробку, йо-майо. Вот сюди. Вот, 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 стій. Стій, добре. Та забери. Вот. Ой, блядь. Ой, біда просто з цим. От то так не продумано, так неудобно зроблено, знаєш. Давай закинь. І зараз мені буде казати, що товари повинні бути одинакові. Стій, escape. А, сюди. Окей. Тебе заберемо. Вот. Вот то, що мені треба було. Вот то, що мені було потрібно. І тебе сюди. Вот. А тут буде з солодощами. Ладно, знаєш що? Я би предлагав закінчувати серійку, вже час доходить до кінця. Я займуся тим, помимо серії, я то все зроблю, складу прекрасно товар, як він повинен бути. Буду боротися з нашим тим придурком, і все буде прекрасно. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.